З 2000-х років все більше і більше церков зачиняють свої двері. Але всупереч цій течії є церква, яка будує храми по всьому світу. У 1990-х роках служитель цієї церкви відвідав місцевий банк у США. Тут вже є багато корейських церков, тому нелегко буде тут заснувати свою церкву. Проте служитель церкви впевнено сказав: незабаром наша церква буде створена по всій території США. Всі інші церкви дотримуються богослужіння в неділю, але ця церква дотримується богослужіння в суботу. Вона єдина у світі церква, в якій їдять хліб і п'ють вино на Пасху. А ще ця церква вірить у Бога Мати так само, як і в Бога Отця. Ця церква безумовно відрізняється від інших церков. Чому так? Кожен християнин повинен знати цю церкву. Я хотіла б представити Товариство Всесвітньої місії Церква Бога. Товариство Всесвітньої місії Церква Бога була заснована приблизно в 400 регіонах у Республіці Корея, а головний храм – це Новий Єрусалим, що знаходиться в Пангьо. Ви можете легко знайти Церкву Бога майже в кожному місті. 16 грудня 1948 року засновник Ан Санг Хонг був охрещений у Наксомі, Інчон, Корея. У 1964 році Церква Бога була заснована в Хеондегу, Пусан, Корея. Це була невелика домашня церква, але в результаті дотримання вчень Біблії вона почала стрімко зростати з 1990-х років. Зараз церква створена у всіх великих містах світу. В Сертунгу, Непал, в Гімалаях, в Тарума в Бразилії, в зоні тропічних лісів Амазонки, в Алясці, яка знаходиться поблизу Арктики, Ушуая в Аргентині, що є найпівденніше місто світу. Вона в кожному куточку глобального села. Станом на 2023 рік Церква Бога заснована в 7500 регіонах у 175 країнах. Вона стала церквою, над якою ніколи не заходить сонце. Як Церква Бога змогла вирости в такий короткий період часу? Факторів може бути багато. По-перше, церква дотримується вчень Біблії. Наприкінці розповім про найважливіший фактор. На початку Церква Бога була дуже бідна. У 1970-х роках в країні було 4 церкви, а в 1980-х роках 13 церков. Усі ті церкви були малими домашніми церквами. У ті дні засновник Ан Санг Хонг з упевненістю сказав: наша церква обов'язково буде створена по всьому світу. Однак навіть члени церкви не до кінця вірили в це. Для них було дуже важко уявити собі, що церква буде створена по всьому світу.
Що б ви зробили, якби опинилися в такій ситуації? Проте Церква Бога не стала на бік світу. Загалом у церквах богослужіння в неділю, а Різдво святкують 25 грудня, так? Однак ця церква відрізняється від інших церков. Церква Бога дотримується суботи в суботу і здійснює Пасху щороку. Чому так? Це тому, що вона дотримується вчень Біблії. Подивіться на будівлі. Чи схожі вони на церковні будівлі? Не зовсім. Яка різниця? В церкві Бога немає хреста. Чому церква Бога не ставить хрест? Це тому, що вона дотримується вчень Біблії. Деякі люди кажуть, хіба церква Бога не повинна дотримуватися богослужіння в неділю? Хіба важлива Пасха? Хіба не все добре, поки це подобається людям? Однак церква сказала в інтерв'ю, стандартом для того, щоб відрізнити добро від зла, правду від брехні, є Біблія, а не точка зору людей. Церква Бога йшла вірним шляхом, вказаним у Біблії, і зустріла яскравий момент стрибка. У 1980-х роках по всій країні було лише 13 церков. У 1988 році кількість зареєстрованих членів досягла 10 тисяч. У 1997 році вони почали місіонерську роботу в інших країнах. До 2000 року кількість зареєстрованих членів зросла до 300 тисяч. Темпи почали прискорюватися. З 1 мільйона в 2008 році ще до 1 мільйона через 5 років і ще до 1 мільйона через 5 років. Станом на 2023 рік зареєстровано 3 мільйони 300 тисяч членів. З 1988 по 2023 рік кількість членів зросла в 330 разів, що еквівалентно зростанню на 100 тисяч членів на рік. Церква, яка раніше дотримувалася богослужіння в будинку, досягла величезного зростання. Ви пам'ятаєте, що наприкінці я розповім вам про найважливіший фактор швидкого зростання. Якщо ви знаєте когось, хто ходить до церкви Бога, запитайте його, що є найкращим у церкві Бога. Більшість із них скажуть, це Бог Мати. Бог Мати є ключовою істиною церкви Бога. Люди кажуть, субота і Пасха звучить добре. Якби тільки не вірили в Бога Матір, то церква зростала б швидше. Незважаючи на це, церква Бога вірить у Бога Матір, про що свідчить чітко Біблія. Якщо ви хочете дізнатися більше про Бога Матір, перегляньте відео вгорі. Чи пам'ятаєте ви, що люди визнавали її справжню цінність, оскільки вона йшла правильним шляхом, запропонованим Біблією? Люди кажуть, неможливо дотримуватись Біблії, ніхто не дотримується ні суботи, ні Пасхи. Це важко в наш час, краще відмовитися від них.
І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: «Розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоб слухатись вас більше як Бога? Ви думаєте, що всі церкви однакові? Однак це неправда. Сьогодні є лише одна церква у світі, яка дотримується суботнього дня та Пасхи, слідуючи вченням Біблії і вірить в Бога Матір і в Бога Отця. Це Товариство Всесвітньої місії Церква Бога.